Було, звісно, свято, але зараз ні. Зараз такий час, що зараз не до 1 травня. Нам треба перемога, нам треба, щоб не люди не погибали, щоб діти, внуки вертались додому живими. А 1 травня це так, як кажуть, тому що воно не на часі.
Для нас воно ніколи не було святом. У нас було свято на полі, правда? То навіщо зараз, в часі війни, старі радянські свята піднімати і знову ж таки святкувати?
А наш день трудящихся, і це таке можна відзначати якийсь інший день. А так воно з'єднується з тим, чого немає вже давним-давно. Я вважаю, що це не потрібно.
Так, взагалі, зовсім від всього відмовитись.
Я вважаю, що треба від нього позбавлятись, воно не потрібно. Для радянських людей був просто лишній вихідний, де можна було там з друзями зустрітися і так далі.
Якщо святкувати якісь свята, то вони мають бути саме нашої країни, а не країни-окупанта чи когось іншого. Тому радянські свята, як на мене, це для нас не свята.
У нас багато перемог, яких можна пов'язати з новими датами і все.